Добрий день. Розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема брифінгу – початок весняно-польових робіт на Харківщині. І сьогоднішній спікер – заступник начальника Харківської ОВА Yevhen Ivanov. Вам слово.
Добрий день. Сьогодні будемо говорити про весняно-польові роботи на Харківщині станом на сьогодні, 19 квітня 2024 року. І перед тим, як вже перейти фактично до того, що у нас посіяно і зроблено на цей час, хочу декілька слів сказати по прогнозах і по очікуваній структурі посівних площ в цілому на 2024 рік. Зазначу, що третій рік, це третя наша весняна польова кампанія, фактично, яка проходить у наших аграріїв Харківщини в умовах повномасштабного вторгнення. І пам'ятаємо і розуміємо, що у нас майже 600 тисяч гектарів землі заміновано і далеко не всі площі землі обробляються. Зокрема, по наших прогнозах, через бойові дії ми зможемо працювати в цьому році на 68% посівних площ від загальної кількості обробляємої землі на території Харківщини. Зазначу, що під урожай 2024 року загальна посівна площа сільськогосподарських культур займатиме 1,3 мільйони гектарів. Це на 3-4, 3,5% більше, ніж у 2023 році, тобто 1,3 мільйони гектарів, що складає 68% загальної кількості оброблюємої землі. Фактично, з довоєнним рівнем це майже ніж на третину менше. Тобто маємо спадання на третину, 30% землі ми не обробляємо. Це фактично є та сама замінована земля або земля, яка є в зоні прикордонних громад півночі та сходу, де з огляду на бойові дії і межу з агресором робота, в принципі, неможлива. У тому числі конкретніше очікується, що сформується наступна структура посівних площ по напрямках. Зерновими культурами буде засіяно з цих 1,3 мільйонів гектара 610 тисяч. Це на 10% більше показника 2023 року, знову ж повторюсь, це прогноз. Технічні культури 557 тисяч гектарів, картопля овочеві 70 тисяч гектарів. Це приблизно і технічні, і овочеві, це показники йдуть на рівні 2023 року, не більше. І кормові культури 40 тисяч гектарів, це на 2% лише більше, ніж минулого року, знову ж це прогноз.
Структура посівів на полях фактично залишається традиційною. Є, звісно, дисбаланс у бік збільшення посівних площ саме олійних культур, саме говоримо про соняшник. Соняшника планується засіяти 500 000 гектарів. Популярною залишається соя. Далі йде решта у нас горох, ячмінь, саме в такому горох, ячмінь та гречка, просо саме в такої послідовності щодо кількості посівів. Натомість менше сіятимуть в цьому році кукурудзу. Те, що не пішло на кукурудзу, фактично йде на збільшення посівних площ соняшника, це цілком прогнозовано. Соняшник легше в обробці, коштує дорожче і логістично його вивезти, продати або залишити на переробку в межах нашої області легше, і тому це вигідніше за умови того, що кукурудза – це на майже 90% експортна культура, і тут вже до нас напряму впливають проблеми, які у Харківщині з логістикою, з вартістю вивозу фактично кукурудзи, або це саме стосується пшениці, у бік портів або у бік західного кордону. І при цьому ми враховуємо, що фактична ціна двох наших ключових культур, це саме кукурудза і соняшник, кукурудза, перепрошую, і пшениця, вона майже вдвічі менше, ніж від довоєнного рівня, якщо ми говоримо про експортні контракти в доларі. При цьому логістика зросла у нас в 3-5 разів, і при цьому маємо ще й затримку фактично в перетині кордону з огляду на складнощі, які є у транспортуванні зерновим коридором, фактично портами, і черги на кордонах, якщо ми говоримо про залізничний транспорт і експорт вже наземним шляхом. Безпосередньо про хід проведення посівної кампанії. Хочу зазначити, що на сьогодні по всіх категоріях господарств області ярі зернові та зернобобові культури посіяні на площі 108 тисяч гектарів. Це майже 40% від прогнозу. Загально ми повинні вийти під час весняної кампанії по зернових та зернобобових на 284 тисячі гектарів. Зокрема, посіяно з них ярого ячменю 42 тисячі гектарів, гороху 17 тисяч гектарів, ярої пшениці 9 тисяч гектарів, вівса 4 тисячі, кукурудзи 32 тисячі і інші нішові зернобобові культури зайняли залишок, це там 2,5 тисячі гектарів приблизно. Найбільше Ярими і зернобобовими культурами засіяно у нас площі Богодухівського, Красноградського та Лозівського району. Це і зрозуміло, бо ці райони не були в окупації, там нема замінованої землі, там окрім невеликої частини Богодухівського району, зокрема Золочівської громади. Тому південь та захід, наші райони, вони сіються першими і сіються майже на 100%, ну, фактично своєї території. Чого не можна сказати про Куп'янський, Ізюмський, Чугуївський, частину Харківського району, на який перепадає наша зона деокупації і де знаходиться найбільша часть постраждалих зруйнованих господарств, де знаходиться вся замінована земля. Також активно сіється, як я сказав вже раніше, фактично соняшник. Всього цією культурою засіяно станом на зараз 82 тисячі гектарів, це 16% від прогнозу. Прогноз, нагадаю, півмільйона гектарів. З огляду на м'яку зиму і ранню теплу весну посівна кампанія розпочалася на приблизно 10 днів раніше зазвичай від звичайного терміну, і прогнозуємо закінчення посівної кампанії до кінця травня з огляду, знову ж таки, на погодні умови і кількість дощів, які нас очікують. Декілька слів по оперативній інформації щодо втрат в сільському господарстві. Нагадаю, що на початок 2022 року до повномасштабного вторгнення в області було зареєстровано близько 2100 сільськогосподарських підприємств усіх рівнів, різних форм власності, у тому числі з них 1300 маленьких та середніх саме фермерських господарств, які займалися вирощуванням зернових культур. Це малий напівсімейний бізнес, це ми говоримо про господарство там умовно до 200 гектарів розміру, від 5, 50, ну 100, 200 – це максимум гектарів. За оперативними даними військових адміністрацій районних від агресії Російської Федерації постраждало понад 630 господарств, причому постраждало таким чином, що вони взагалі працювати не можуть з цієї кількості. У тому числі 54 господарства, які займалися тваринництвом. Це ми говоримо про те, що зруйновано і вже третій рік не може відновити ніякому розмірі фактично свою роботу. По районах, якщо казати, це найбільше у нас постраждалих господарств саме в Ізюмському районі, 218 господарств, Куп'янський 176, два райони, які постраждали майже найбільше, Чугуївський район 134 господарства, трохи менше, Харківський 59 і Богодухівський 43 господарства.
І нагадаю, що за даними, знову ж таки, нашої адміністрації обласної військової, пошкоджено або зруйновано понад вже 1100 одиниць дороговартісної сільськогосподарської техніки. Ну, нагадаю, що в принципі в середньому наразі сучасна сівалка, трактор або комбайн, вона коштує від 250 тисяч євро, не дешевше, і ціна доходить до півмільйона євро легко, якщо це оприскувач. І от майже 1100 одиниць такої техніки знищено, зруйновано або вкрадено окупантами під час окупації наших територій. І враховуючи поточну ситуацію в області, в цілому по громадах, які знаходяться в безпосередній близості до лінії фронту, і або в тимчасовій окупації, якщо ми говоримо про Дворічанську громаду, нагадаю, 2% території нашої області є в окупації, то, звісно, маємо і неможливість відновити тими господарствами, про які я кажу, свою діяльність. Дякую, у мене все.
Дякуємо пану Євгену за інформацію. Тепер перейдемо до питань журналістів. Хто має питання?
Надія Янінович, Слобідський край. Скажіть, будь ласка, в цьому році скільки земель сільськогосподарського призначення розміновано і як іде розмінування? Дякую.
Розмінування сільськогосподарських земель фактично почалось тільки неурядовими нашими операторами і почалося, на жаль, наприкінці 2023 року, вже перед снігом, перед морозами, перед зимою. Процес іде, звісно, цей не так, м'яко кажучи, швидко, як нам би хотілося. Державні наші оператори, вони всі зайняті, я нагадаю, на розмінуванні критичної інфраструктури, ліній ЛЕП, газопровідів, мереж Укрзалізниці, місць загального перебування, тобто фактично приватним сектором тощо. Тому і вони є пріоритетними згідно завдання президента, а вже, на жаль, сільськогосподарська земля – це друга, третя черги розмінування. Тому це тільки неурядові оператори, Халатраст, ФСД, ФАОН. Це дуже невеликий ресурс, яким вони володіють, і людський, і технічний, і дуже повільний, і бюрократичний шлях до взагалі старту подібних робіт. Тому розмінована, якщо ми говоримо про фактично розміновані землі, це до 100 гектарів фактично всього, це ніщо, ми розуміємо. Трохи більше, якщо ми говоримо про нетехнічне обстеження, там декілька тисяч гектарів обстежено неурядовими операторами, це саме обстежено. Але знову ж таки, законодавство ще потребує Коректування і змін, тому що неурядовий оператор, коли він проводить обстеження або розмінування, він не видає сертифікат, він повинен цю роботу свою погоджувати відповідно з Міноборони, з ДСНС, і він не може самостійно знищувати боєприпаси, він може тільки обстежувати, виявляти їх і передавати далі це в руки, наших урядових операторів. Це ще уповільнює і ускладнює цей процес. Тобто робота в цьому напрямку щодо збільшення кількості операторів і залучення іноземних коштів сюди для пришвидшення цього процесу, вона йде. Зокрема, наприкінці того року вдалося досягти домовленості партнерам Швейцарії, завдяки уряду Швейцарії безпосередньо на участі з посольством було іми анонсовано рішення про виділення додаткових 100 мільйонів євро на розмінування в цілому по Україні. Частина з цих коштів піде на Харків. І ми сподіваємося, що 2024 року зможемо мати вже більш такі потужні цифри саме в обстеженні і розмінуванні.
Поліна Куліш, Гвара Медіа. Чи існують якісь лізингові програми для аграріїв, аби отримати сільськогосподарську техніку або інші програми, які дозволяють цю техніку придбати або компенсувати гроші на її придбання якимось чином?
Фактично, головна програма наша – це все ж таки лізинг, він із перше. Лізинг він існує і існував до війни, але при лізингу у нас виникає відразу проблема, це знову ж таки, коли банк укладає з фермером подібну угоду, то це застава. Це фактично майно, і то, що має або не має фермер під заставу. Тому тут виникають у нас проблеми. Проблеми це державного рівня, вона ж виникає і при декретуванні 5.7.9, тобто програма непогана. Зокрема, нещодавно були у нас там поправки щодо перших 2 років безвідсоткової ставки кредитної, розширення кредиту до 10 років. Але, знову ж таки, головна проблема – це 100-кілометрова зона для банків. Перше, неможливість нормально застрахуватись, тобто банки дають відмову переважно, коли фермер саме з зруйнованого господарства, саме з деокупованої території намагається цей кредит взяти. І знову ж таки, майно під заставу – це одна з головних проблем при отриманні кредитів.
Чи ще будуть питання?
Скажіть, будь ласка, а чи забезпечені сільські господарства в достатній кількості паливно-мастильними матеріалами, мінеральними добривами, враховуючи існуючі ціни на них?
Забезпечення повністю дійсно і ГСМ, і добривами, відповідно, всі господарства з урахуванням з цього і був зроблений той прогноз, і ведеться та робота, про яку я кажу. Тобто вдається втримати цю ситуацію на рівні 2023 року, і навіть все ж таки ми маємо там все ж таки на 3,5% навіть збільшення прогнозовано очікуваних площ під засів.
Тобто так, аграрії на цій площі, вони вкомплектовані. Зима м'яка, культури в задовільному стані, менше 5% культур знаходиться, ну, скажімо так, під пересів, як то кажуть, як вони йшли раніше. Тобто це все, що до 10%, це вважається нормою, коли 90% у нас виживає після зими, це норма. Тому стан озимих задовільний за планом, і уборка розпочнеться також за планом, відповідно, в червні місяці ми очікуємо, що уборочна вже почнеться. Врожай повинен бути добрий, згідно тих умов, які ми наразі маємо, не гірший, як мінімум, ніж у 2023 році.
Можливо, ще хтось має запитання?
Английский, русский или польский? Извини, украинского не знаю. Какой язык вам?
Я вас понимаю.
Какие były потери у гражданских работников в это время в Харьковщине, которые работают там на ваших полях? Я z Polski, my тоже хотим показать, что реально это безопасна, опасна работа во время войны, чтобы показать тоже польским фермерам, как происходит работа в военное время.
Ну, дивіться, перше, ну, скажу, що наші аграрії ну, реально героїчно працюють вже третій рік в умовах, які ми маємо. Ну, зокрема, додам, що у нас є працюючі господарства навіть там в 3-5 кілометрової зони на півночі, там той же самий Богодухівський район. І у нас більше 30 випадків підриву сільськогосподарської техніки на полях внаслідок підривання мін. У нас є загиблі, є поранені, відповідно 20, 27 осіб з цього приводу. У нас керівники і власники, наприклад, маленьких, середніх господарств фермерських, вони власноруч можуть йти по полю і обстежувати це поле перед тим, як їх працівники навіть підуть там вже працювати трактором або сівалкою. Так, наші фермери власноруч намагаються розмінувати, хоча військова адміністрація це, звісно, з огляду на безпеку не підтримує, але вони все одно розміновують власноруч землі, вони виробляють власні вироби для розмінування своєї землі, цей процес триває. І Більшість наших фермерів, особливо там середні, великі господарства, вони дуже потужно задіяні по волонтерській діяльності, вони допомагають там і паливом, грошами Збройним силам України, допомагають вимушено переміщеним особам, які оселилися в їх районі і живуть фактично там, де знаходиться їх господарство. Вони беруть на роботу таких людей до себе, які втратили житло і фактично свій рідний дім і переїхали до місцевості, де є таке господарство. Тому робота дуже небезпечна, але скажу так, з тих господарств, які вцілілі, то вони працюють всі, жоден аграрій у нас не поїхав і не кинув своїх працівників без зарплатні або без роботи, вони всі працюють, і про це каже, що все ж таки 1,3 мільйони гектарів ми обробляємо, незважаючи ні на що.
Сколько процентов этих 3 миллионов hektarów to маленькие хозяйства, а сколько процентов это международные компании и агрохолдинги?
З посівною, ну, якщо ми говоримо наразі от про те, про ті господарства, які залишилися, про ту землю, яка є, то 2/3 це саме маленькі і середні, 2/3 землі. Маленькі і середні – це там, до 200 гектарів, де в яких випадках там, до 500. Це невеликі, це маленькі середні господарства. Великих холдингів, їх, ну, це 10% землі, яких було їх небагато, так і є. І знову ж таки, великих холдингів, які мали тут філії, відповідно, у них, як зазвичай, як правило, знищені елеватори, знищена залізнична логістика. І це порушує дуже їх роботу і ускладнює. Тому якраз в цих умовах легше працювати маленьким і середнім в чомусь.
Ще матиме хтось запитання? Ні. Якщо ні, то нагадаю, що тема брифінгу була присвячена початку весняно-польових робіт на Харківщині. І наш сьогоднішній спікер – це заступник начальника Харківської ОВА Yevhen Ivanov. Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Дякую вам.
Здоров'я у вас.